Друзі, вітаю вас на моєму каналі МЕДОГОН. Сьогодні 21 серпня. Не було часу і можливості завантажити відео. Хочу привітати всім з пройдешнім святом 19 серпня, це було Днем пасічника. Хочу всіх, хто причетний до цієї справи, привітати, побажати сил, наснаги, працьовитості, як наші бджілки, працелюбиві. Всього вам найкращого. Ніколи не опускайте руки, тримайтесь. Ну і саме головне, мирного неба і спокою нам. І сьогодні така тема відео буде дуже актуальна, це збереження сушнини. Я так розділив її на три варіанти. Думаю, це пригодиться всім. Я сам з цим стикався, який краще варіант для себе вибрати. Багато, так би мовити, просторів Ютубу передивився. Ну і почнемо перший варіант. Це якщо у вас є погріб, ну, переважна більшість пасік це сільська місцевість, почнемо. Погріб. Якщо у вас є погріб, заносите сушнину в погріб, ну, в корпусах можна занесли, зложили. Ну і періодично можна раз у недільку обкурювати, брати або сірку, або сірні шашки продаються вони в магазинах. Це погрібок назва, я колись ними користувався, теж доволі неплохо. Але ж, ну, не знаю, мені не підходить цей варіант тим, що вже, ну, так би мовити, в магазині надставки вже з рамками, корпуса, вже місця маловато, плюс у батьків там теж знаходяться продукти, вже нема місця. Тобто я цим варіантом не користуюсь, але, ну, ви можете користуватися, якщо у вас не так багато сушнини, тобто варіант непоганий. Наступний варіант, другий. Якщо у вас є ну, там, загашник якийсь, кладовка, можна туди складати. Я зносив корпуси в минулому році, брав тканину, ну, там різні тряпки, там серветки можна, проливав їх уксусом. Тряпочку уксусу на рамки, корпус. І отак складав, складав їх, ну, тобто теж непогано, але ж все одно потрібно, прокурював так само сірку. Я сірку купив, там, я не пам'ятаю навіть, скільки вона коштувала. Тобто варіант непоганий. Теж можна зробити, піде. Тобто, ну, якщо у вас є це приміщення, ну, доволі непоганий варіант. Мені він підійшов в тому році, але теж це забарно, це трішки займає часу. Тобто другий варіант теж такий непоганий. Є ще варіанти, знаю, це такий доповнювальний варіант, назвемо його так. Знаю, люди складають на вулиці просто корпуси, перекладають їх господи, листям горіховим. Корпус на корпус, але я не знаю, я ним не користувався, тобто я вам про це нічого не скажу. Але дивився на просторах Ютубу, що, ну, не сильно він допомагає, цей варіант, так що я б не радив вам, але такий є один з варіантів, щоб ви знали. Наступне, яким я користуюсь, це третій варіант. Він мені саме більше подобається. От у нас бджілки на обліт пішли, молода бджілка. Зараз я вам покажу з іншого боку. Незручно. Так, яким я користуюсь варіантом. Дивимося. Вверху в мене маломедні рамки, повномедові. Це я потім за них розповім вам. І отаким планом. Внизу гніздо, розплід, там все як потрібно. Перекладаємо плівочкою. Можна загнути уголочок і достатньо буде. Я загнув, виходить, от бачите, отакого плану і з цього боку. Получається, в мене як? Бджілка проходить туди. Ну тут матка вже в мене сіяти не буде, я ширше рамки ставив, плюс, я ж говорю, тут малометки в мене, повномедові рамки. Я 2-3 рамки лишаю. На сильніші сім'ї в мене є там по 8 рамок вверху, там майже всі запечатані. Я лишив їх по причині, що є сім'ї, які, ну, слабенько принесли, щоб не переживати у нас в майбутньому. Я лишаю рамки, коли формувати гнізда буду, повномедочки вниз, маломедки ті забираю, де був розплід. І намагаюсь більш такі, щоб не хвилюватись взиму, щоб повномедні рамочки були. Ну це зараз не про це, збереження суші. Получається, тут в мене сушнина, рамочки зложені, постійно там бджілки працюють, ну, міль, тобто немає шансів, так скажу. От я вже користувався в тому році, так, мені сподобалось. Вже коли підходять холода, я забираю корпуси, формую гнізда відповідно, ну, заносю в загашник свій, там може якийсь раз ще прокурю, сірку пропалю, в мене є сірка. Там може ще буде температура дозволяти, тобто що ще міль зможе щось зробити, я прокурю їх і буде класно. Це корпусні вулики. Те саме ви можете зробити собі і в лежаках. Це в мене пустий лежак, тут не знаю, не зраджу, бо міль залізе. Наприклад, тут в мене тут гніздо, розплідні рамочки, ну, тобто десь посюди в мене там займають клуб, так би мовити, сім'я. Тут заставна рамка, і за заставною ширше, так, не в малу відстань, ширше розставляйте рамочки. Бджілки постійно в них будуть там шуршати, щось собі крутиться, тобто міль, ну, немає шансів. Звичайно, якщо у вас геть темні там рамки вже такі, що там міль, ну, може десь щось бути, але все одно, якщо вона чуть-чуть і поб'є ту рамку вам, ви її перетоплювати будете. Бо я в себе суш відбраковую аж лише по осені.
У мене так виходить, бо по сезону весь час не вистачає той суші. Ну, от я так працюю, мені так зручно. Тобто, отак можна зберігати суш, я цим варіантом користуюсь. Це доволі зручно, надійно, вже перевірено. Тобто я можу вам порадити такий варіант. Тим, яким я користуюсь і в якому я впевнений, що, тобто, ну, він надійний. Дивіться, вам видніше з цих варіантів. Може, хто якимось іншим методом користується. Порадьте, напишіть коментарі, як ви робите, цікаво буде, адже це теж буде непоганий варіант. Якийсь новий, може, ви якось по-іншому робите, скажіть, мені теж буде цікаво. Тобто я користуюсь так, користуйтесь і ви. Це, ну, мені не шкода, я показую, як є, як я роблю, там, щоб ви не обманював вас. Це, ні, в мене тут не переділено, в мене тут два корпуси ще, там вверху розпліт і внизу. Тобто, ну, от такого плану, от дивіться, рамки широко, он, не знаю, не видно, напевно. Ну, тобто отак, це малометки в мене тут, не запечатаний мед, широко рамки. Вони тут, бачите, шуршать бджілки, це на вибраковку буде, це чорна страшна, там аж стидно її показувати, але я показую, як є. Це все буде на вибраковку. І бджілки шуршать, там собі все класно. Тобто мені подобається такий варіант. Піде так, опа. Ну, доволі неплохо. Мені подобається, я ще раз повторюсь. Так само і магазинні надставки. Ну, тут біла суш. Тобто лише це медові рамочки, можна сказати. Ну, вони не так міль їх б'є. Ну, от можна показати. Ну, отак от. Я теж перегинаю і там підставляю клійоночку, ну, плівку, клійонку. Тобто такий варіант теж непоганий. Так що, друзі, користуйтесь, кому сподобалось відео, поставте лайк, підписуйтесь, якщо вам не тяжко, якщо вам цікаві мої відео, щоб я розумів взагалі, чи є аудиторія, так би мовити. Користуйтесь, всього вам найкращого, бережіть себе. До зустрічі, всім мирного неба. Бережіть себе, на все добре.